Сьогодні і наше місто, і Україна переживає складні часи, але ми повинні робити все для того, щоб покращити соціально-побутові умови наших захисників, а також для людей, для яких наше місто стало другим домом. Сьогодні я передаю ключі від квартири Юрію, нашому захиснику. Бажаю вам, щоб в цій новій оселі ви та ваша родина почувалися гарно, в мирі та в спокої.
Дякую.
І хочу також передати ключі Сергію, який приїхав до нас з Луганської області вже майже десять років тому, і для якого Kamianske вже стало другим домом.
Ветеран війни, учасник бойових дій, має інвалідність третьої групи. Родина е, потребувала житла, якого довго очікували, на щастя, видали.
Отримали сьогодні квартиру. Дякуємо городу, голові. Приїхали ми в Kamianske в п'ятнадцятому році. Я, жена, донька. Прийняли хорошо, добре, будемо працювати, жити.